Можна привітати не так давно. переїхали в новий заміський будинок. Відсвяткували на весілля. Я переконана, що в вашому будинку зовсім не так, як у вашого персонажа Віктора Януковича. Тобто золоті батони по будинку не лежать. Боже указ. Ні, звичайний батон є. А золотий. насправді є захоплення життя. Це мотоцикла. Будинок потрібен був для того, аби в ньому був гараж для мотоциклів. Ні, футбольні ворота. головне і газон. Газон і український флаг. У мене такий флагшток – це перше, що я поставив на участки. Можна по прапору побачити, де живе відомий кварталівець, так так і є так. да науче другие інші цілі По у нас есть одна единственная дорога. Я купив купил в такому місці там, кусочек маленької землі, где действительно наверно будет пока всегда. Поки у нас буде президент Петр Поэтому, ну, Дійсно хочеться їздити по хорошей дороге, а вона одна. Спеціально купували землю поблизу з президентом, аби дорога була краща. Чесно, скажу, нет, я хотів жити недалеко від Софії Михайловно-Ротару. Ви сусід Софії Михайловна Ротару. Ви живете зовсім поруч? Ну, камінюку докинуть можна. Говорю, ну, недалеко живу. Чи є традиція святкування новосілля усім кварталом? Чи ви так одне одному на? Брудаєте на роботі, що вже бачите одне одного не хочете. У нас є е, такий праздник, як сели в автобус і вийшли з автобуса. А все інше — це великий праздник. Потому що, ну, якщо чесно, я об этом мечтав всю жизнь. Бути артистом, жити е, в кафешках, е, кушати в плохих і жити в отелях. Це була моя мечта детства. Вот, моя мечта була і їхати в автобусі постоянно. Поэтому, если я більше недели нахожусь дома, у мене катастрофа. Я починаю вийти.